Ребята, привет. Я вам сейчас таку хуйню расскажу, вы сейчас. Командування п'ятдесят третьої бригади, короче, нас тупо кинуло. Воно с- Ми самі з Волновахи виходили, як тільки могли. Короче, повний. Це як в чотирнадцятому году, може даже хуже. Я просто хує. Дальше, що будемо делать, я не скажу. Но будемо держатися, потому що це нас тупо кинуло. Саме більший зашквар — це коли ми мали прикрити виход е, од- одної із наших рот, должны були вийти бехи, і я із, піс- із п'ятнадцятьма пацанами должны були стримувати е, танків, які будуть іти за ними. З п'ятнадцятьма автоматами, три ер пе ге двадцять два і один ен ел а. Як можна з автоматами держати танки? Це, считай, тупо послали пацанов в один конец. А я кажу, що дальше? А вони такі: ми не знаємо, що дальше. Тікайте. На чому тікать від танків?